Був собі баран та вівця, накосили вони стіжок сінця, а я знов почну з кінця. Був собі баран та вівця, накосили вони стіжок сінця, а я знов почну з кінця. Був собі баран та вівця, накосили вони стіжок сінця. Був собі дід не тяжка, була у нього синя серемяшка, на голові шапочка, на спині латочка. Чи хороша моя казочка? Погана, і ти кажеш погана, я кажу погана. Був собі дід не тяжка, була у нього синя серемяшка, на його лобі шапочка, на спині латочка. Чи хороша моя казочка?
Відчепись.
І ти кажеш відчепись, я кажу відчепись. Був собі дід не тяжка, була у нього синя серемяшка, на його лобі шапочка, на спині латочка. Чи хороша моя казочка? Слухаюча голова мовчить, і ти мовчиш, і я мовчу. Був собі дід не тяжка, була у нього синя серемяшка. Чи хороша ж моя казочка? Погана, і ти кажеш погана, я кажу погана. Був собі дід не тяжка, була у нього синя серемяшка, на його лобі шапочка, на спині латочка. Чи хороша моя казочка?
Відчепись.
І ти кажеш відчепись, я кажу відчепись. Був собі дід не тяжка, була у нього синя серемяшка, на його лобі шапочка, на спині латочка. Чи хороша моя казочка? Слухаюча голова мовчить, і ти мовчиш, і я мовчу. Був собі дід не тяжка, була у нього синя серемяшка. Чи хороша ж моя казочка?
Постав лайк і підпишись.